Озвучено каналом Head Universe. Посилання в закріпленому коментарі. Це була середа. Ніяка не особлива дата, просто чергова середа. Принаймні, так я думав до того, як все сталося. Я жив у гарному двоповерховому будинку біля пляжу в досить пристойному районі, але останнім часом там сталася низка викрадень. Дітей забирали прямо зі своїх ліжок посеред ночі. Я лежав на дивані після довгого робочого дня на фізично важкій роботі. Мій син пішов спати близько години тому, і я відключився під вечірні новини. На горі почувся шум, м'який стукіт, який пролунав просто наді мною. Схоже було на те, що мій син впав з ліжка, але останні сигнали змусили мене нервувати. Я піднявся нагору і побіг до своєї кімнати, відчинив сейф і дістав свій старий револьвер. Я двічі перевірив барабан і тихо попрямував до кімнати мого сина. Його двері були привідчинені. Я почув жіночий голос по той бік. Я повільно штовхнув двері і побачив свою дружину, яка сиділа в ліжку з моїм сином. Вона виглядала так, ніби щойно вийшла з душу. Її шкіра блищала в тьмяному світлі місяця, ніби все ще була вологою, а волосся мокро спадало на голову, наче якась чорнильна ковдра. Вона міцно притиснулася до мого сина, і від холодного повітря з відчиненого вікна у мене по спині побігли мурашки. Мій син сидів з широко розплющеними очима поруч із нею, обидва зосередившись на книзі. «Я думаю, що зможу. Я думаю, що зможу», – шепотіла вона йому, перегортаючи сторінку вільною рукою. Її погляд повільно перевівся на мене, коли кімнату наповнило більше світла. Вона м'яко посміхнулася до мене і покрутила пальцем. «Підійди, ти прочитаєш останню сторінку». Вона солодко шепотіла. Я навів пістолет на жінку і відвів курок назад. «Я не знаю, хто ти і що ти, але моя дружина померла три роки тому», – сказав я. Істота, що прикидалася моєю дружиною, відступила назад. Її погляд тепер був прикутий до мене.
Воно впало на підлогу. Руки і ноги, занадто довгі, щоб бути людськими, поповзли назад, дрейфуючи до підвіконня, де воно затрималося на кілька хвилин, перш ніж вистрибнути назовні. Я кинувся до сина і міцно обійняв його, заплющивши очі і глибоко зітхнувши. Татку, я почув його приглушене скиглення з моїх грудей. Так, синку, запитав я, відтягуючи його, щоб зазирнути йому в очі. Воно все ще спостерігає за нами, прошепотів він. Повільно мій погляд перевівся на вікно. Воно все ще було там, чим би воно не було. Його голова ледь стирчала над нижньою частиною вікна, спостерігаючи за нами, не кліпаючи. Швидко схопивши пістолет, я приставив її до лоба істоти, але перш ніж я встиг натиснути на курок, вона відскочила вбік. Я кинувся до вікна і висунув голову, і там на землі воно стояло, дивилось на мене. Потвора змінилася. Вона тепер лише віддалено нагадувала мою дружину. Занадто довгі руки і ноги лежали без руху, а масивні чорні очі, які легко поглинали половину обличчя, дивилися на мене. Істота, чим би вона не була, кліпала, повіки змикалися вертикально, а не горизонтально. Цього разу я нічого не зробив. Моє тіло ніби замкнулося в собі від страху. Через кілька довгих миттєвостей ця істота знову впала на четвереньки і побігла до пляжу. Я не знаю, що в біса я бачив тієї ночі в середу, але я переїхав подалі від узбережжя, купив собі гарний одноповерховий будинок за містом, що не має виходу до моря. І хоча я майже впевнений, що втік від тієї істоти, я ніколи не залишаю свої двері чи вікна незамкненими.